Майже нічого не знають про Маківку. А нам треба відроджувати славу Маківки як вершину перемоги над москалями. Чому Маківка відійшла трошечки в тінь? Бо пішли ОУН і УПА, які нам вже сучасники майже і так далі, і багато хто, кого ми знаємо, які воювали в ОУН, УПА. Розумієте, і Маківка відійшла на задній план. Зараз ми маємо це піднімати на щит, і ми говорили в Сколівській районній раді з головою райради про те, що треба все робити, щоб відновити свято героїв на Маківці. Бо з цього прикладу має вчитися нинішнє покоління. Я би просив вас, як автор, де це до мене звернулися зі Львова через Михайла Васильовича, щоб зробити таку книжечку. Бачите, львівські історики, на жаль, виявилися зайняті іншими темами, і їм не було до цього. Я через зиму працював над цією книжкою, зараз ми вже на фінішній прямій. Значить, треба цієї книжки, звичайно, в кожну школу, кожну бібліотеку, і не тільки одного, чи двох, чи трьох районів, а в кожну область, в кожну школу, в кожну бібліотеку. Та й в кожній сім'ї вона би мала, очевидно, бути. Це не тому, що я автор, не тому. Тут не йдеться про автора, йдеться про героїв Маківки і їх приклад, який вічно буде надихати нових героїв України. Я би просив вас помогти, хто скільки може, потім ви собі на відповідну суму візьмете цих книжечок, будете мати і подарунок, і подарувати в школи, так, і подарунок при зустрічах, і при поїздках, і так далі, і так далі. Ось яке зараз питання.
Скільки обійдеться один примірник?
Значить, якщо 1000 примірників, то він десь так виходить на 8-9. Якщо буде 2000, то ціна падає. Якщо буде 3000, ціна ще падає. Но нам би треба хоч кілька тисяч примірників.
Отже, кошти.